А вона на фугасниці. Кручений вгості! Кручений вгості! Ага, брата, 240. Ну, непогано. Вон, Су-130 ще танконув, що ще треба. Бабахід забикує. Ах ти шалава, ти диви, який таймінг піймала ЛТХ. Ну, ще одна бабаха дійсно не світилася. <laughs> Це дійсно правда, ще одна бабаха не світилася. А як вам моє танкування в цілому? Найякісніше танкування України. Хуй тобі! Хуй тобі! Хуй тобі! Так, бабахідзе, тихо, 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 брат. Не вздумай блайндити. <laughs> Хер тобі, сучечка! Боже, як вона танкує! Йоп туди! Ти що вона танчить? Бля, це треба нарізку робити.